Слава нації! четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року група провокаторів намагалася організувати у Києві так званий марш слав'янської чи російської єдності. Представники Всеукраїнської організації «Чесне слово» стали на заваді і зробили все, щоб не допустити будь-яких дій, які були спрямовані на, на дестабілізацію становища в Києві та в інших регіонах України. Ми готові і надалі брати на себе відповідальність за зрив будь-яких антиукраїнських заходів, які проводять на території нашої української землі. Зараз я хочу передати слово членові Центрального проводу Всеукраїнської організації «Чесне слово» Олесеві Вахнію, який займався активною протидією проведення таких заходів, шабашів в минулому. Будь ласка, побратиме Олесю.
Вітаю! В дві тисячі шостому році я тоді працював кореспондентом газети «Персонал Плюс». З ініціативи так званого Євразійського союзу молодіжі в Києві була спроба організувати імперський марш. Люди за оплату, група студентів погодилась вийти, їх зібралося близько півсотні. Ось, і організаторами цього заходу були ті люди, які зараз перебувають за межами України. Зокрема, так званий керівник Є С М Україна Савін. Саме ця людина на поч-, у дві тисячі шостому році, восени дві тисячі шостого року, був провідником на гору Говерла, коли руйнували, коли руйнували е, національний символ. Тоді ж, у дві тисячі шостому році, коли організували цей так званий імперський марш, до речі, серед його організаторів була і славна пані Оксана Шкода, яка зараз перебуває у Москві, працівники М В С стали на захист людей, які виступали проти української держави. Тобто організатори заходу, організатори імперського маршу заявляли, що вони возродім імперію, відродять імперію. Це було одне із гасел. Вони не пройшли далі Бесарабської площі, там, де вони зібрались. Керівник руського блока Києва отримав по голові клевцем, а решта просто вимушена була розбігтися. Били їх, били ми їх і руками, били їх і ногами. Мені в цьому не соромно зізнаватись. Я хочу звернути увагу на дії працівників М В С в той час. Міністром внутрішніх справ на той час був Юрій Луценко. Саме він, після того, коли працівники М В С затримали близько сорока патріотів, дав наказ тримати їх якомога довше під вартою, принаймні на три дні. Чому? Тому що сьомого листопада у Києві комуністи планували влаштувати інший шабаш з нагоди так званої жовтневої революції, яка відбулася в Петрограді в сімнадцятому році. Отже, на той час і працівники М В С, і працівники, і керівники навіть цього е, угрупування, чи як це назвати, виступали проти української державності. Це було, нагадаю, в часи панування Ющенка. Часи змінилися, правда? Українські націоналісти і сьогодні вийшли проти російських імперіалістів, які намагалися в Києві організувати провокацію. Дійсно, так званого імперського, чи слав'янського, чи якого там іншого маршу четвертого листопада в Києві не відбулося. Але знаєте, що відбулося? Працівники ем ве ес, ті самі, які ще кілька років тому, ще вісім років тому нас карали за це, сьогодні вже заявляли, що вони також прихильники української державності. Я би хотів, щоб люди, які у дві тисячі шостому році писали рапорти на українських патріотів, були притягнутими до відповідальності. Я хочу, щоб колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко залишив політику. Він не має права перебувати в ній, тому що він давав наказ репресувати патріотів. Але знаєте, що найголовніше? Ідея перемогла. Ідея українського націоналізму. І це дуже радує. Як член Центрального проводу Всеукраїнського громадського об'єднання «Чесне слово», я хочу попередити всіх ворогів українського народу. Ми й надалі принципово стоятимемо на позиції українського націоналізму. Ми й надалі не дозволятимемо вам влаштовувати в Києві свої шабаші. І я вас запевняю, ми перемогли вас в дрібному, ми рано чи пізно пройдемося маршем і по Москві.
Дякую, побратиме. В протидії усіляким проросійським провокаціям взяло участь наше молодіжне крило. І я хочу надати слово лідерові нашого молодіжного крила Володимиру Сидорчуку. Будь ласка, побратиме Володимире.
Я лідер молодіжного крила В Г О «Чесне слово», хочу заявити, що ми попереджаємо, що будь-яка спроба влаштувати в Україні антиукраїнський шабаш буде жорстоко попереджена і зупинена, а його організатори та активісти будуть жорстоко покарані. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава нації!